Друзі, завтра буде третя річниця з дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Вирішила вийти на Майдан для того, щоб подивитись настрої людей, поспілкуватися з тими, кому це все болить і хто хоче припинити оцю безкінечну бойню по страті наших українців. По території Майдану, по Майдану ходять велика кількість журналістів. Мені вдалося поспілкуватися з Іспанією, Японією, Литвою, Словенією. Питання одні й ті ж: чому Україна і як ми реагуємо на те, що Україна не допускається до перемовин, що за нашими спинами відбуваються якісь договорняки, це сплошь і рядом задають питання. Я записувала ці всі інтерв'ю і сама записувала і питання, і відповіді. Дещо, якщо отримаю посилання на виступи по телебаченню, як вони казали, там і в ефірах їх національних ЗМІ, то я обов'язково вам про це повідомлю. Я бачила сльози матерів, які ставили нові прапорці. Я бачила просто обличчя людей, які, ну, дійсно страждають від того, що бачать. Саме основне, я намагалася донести до відома, що народ не допущений до винесення рішень. І саме тому, що так звана еліта, яка зрадила народ і допустила цю бойню, являється основною причиною того, що ми не набули правосуб'єктності, нас не допускають до перемовин. Все це наслідки єдиної політики, яку ми з вами маємо обов'язково перезавантажити, зосередити увагу на економіці України, тому що саме в політиці вирішуються економічні питання, це наші надра. Журналісти сказали, що це буде вже блок питань наступних інтерв'ю, а поки що людей цікавить одне: чи будуть перемовини, за участю кого, які результати, як ставиться до цього народ. Ми сказали, була тут жіночка, яка представляє інтереси людей, родин, які втратили, вірніше, не можуть знайти значить, своїх рідних, яких ТЦК забрало там і так далі.
І ми, що могли, сказали. Все інше залежить виключно від нас, від нашої з вами самоорганізації, від втручання питання економічного становища в Україні, тому що і озброєння припиняється, і ресурси втрачаємо, як людські, так і фінансові. Тому давайте будемо, як то кажуть, на стрьомі всіх питань і слідкувати за тим, що відбувається, проводячи на місцевому рівні, наводячи порядок. Слідкуйте за нашою діяльністю. На все добре. Чекаємо припинення вогню і повернення всіх територій в Україну дипломатичним шляхом за участі українського народу. Дякую.